Усім привіт! З вами Lego Stories, і сьогодні я вам покажу усю свою колекцію лего мініфігурок, яку я збирав вздовж дев'яти років, майже десяти. І частина моїх фігурок ще залишилася у в Україні, тому що зараз йде війна, і я не усі фігурки зміг з собою взяти у Болгарію, де на даний момент я проживаю. І за всі дев'ять років в мене зібралося двісті тридцять одна фігурка. І сьогодні я вам хочу показати усі, які в мене є. Ну що ж, почнемо. Ну а якщо вам сподобалося це відео, то нажміть вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Ну і до скорих зустрічей. Пока-пока.